Неспокійно минула ніч в Україні. Окупанти завдали чергового масованого комбінованого удару по містах України з використанням крилатих ракет і дронів «Камікадзе», а також зафіксовано одну балістичну ракету «Іскандер-М».
З неї почнемо. Її запустили з окупованого Криму, з району Джанкой. Далі дві крилаті ракети типу «Калібр» було запущено з Чорного моря. Обидві знищено на різних напрямках протиповітряної оборони. Ми повідомляли про рух цих ракет уночі в телеграм-каналі. Зрозуміло, щоб люди знали, що, власне, серйозна небезпека таки є. Ну, також зафіксовано було ударні БПЛА типу «Шахед» 131-136. Вже два напрямки атаки було. Це Приморсько-Ахтарськ, це з південного, а також і з півночі. Цього разу Курський напрямок. Раніше був аеродром Сейща, зараз напрямок вже дещо ворог змінив з Курська. З району Курська запускають ці БПЛА.
Більшість безпілотників атакували Київщину. Саме там значна частина дронів і була знищена.
Тож, у підсумку маємо успішну роботу протиповітряної оборони. Знищило 20 іранських шахедів. Усі шахеди, які летіли, були уражені. Також знищено дві крилаті ракети «Калібр».
За попередньою інформацією, внаслідок атаки рашистів руйнування та постраждалі є у 5 районах Києва: у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах міста є пошкодження житлових будинків через падіння уламків. У кількох місцях внаслідок падіння також спалахнули пожежі. Відомо про двох постраждалих з осколковими пораненнями. Їх було госпіталізовано. Також мер Києва повідомив про одного загиблого в Подільському районі. Один калібр та 4 шахеди збили над Миколаївщиною. Уламки ракети пошкодили будівлю навчального закладу та 10 приватних будинків. Постраждалих немає. Другий калібр знищили над Хмельниччиною без руйнувань та жертв. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.